Сьогодні, коли Україна виборює свою незалежність від російських окупантів, піднялась хвиля цікавості українців до народних звичаїв, традицій та обрядів. Я розкажу на прикладі книжок з фонду читальної зали Центральної бібліотеки імені Франка про свято Василя Святого або Новий рік, як святкували наші предки. З прийняттям християнства передхристиянський світогляд наших предків не зник. Таким чином, у давньому народному світогляді взаємодіяли два світогляди – церковний і народний. Наші предки нерідко ототожнювали Святе Письмо, що розповсюджувалось серед них, з різними апокрифічними творами, історичними переказами та повчальними тлумаченнями. Так християнський світогляд зливався з передхристиянськими уявленнями та віруваннями. Світогляд українського народу формувався на ґрунті давноязичницьких уявлень і вірувань, християнських переказів та апокрифічних сказань. Вони втілювались у формі легенд, колядок і щедрівок, народних звичаях і обрядах, традиційних нормах моралі. Таку інформацію ми можемо прочитати у навчальному посібнику «Українське народознавство». У річному циклі зимових святкувань найголовнішим українським родинним, громадським і релігійним святом було свято Корочуна. Карачун – це Різдво, Маланка, Василь, Новий рік та Водохреще. Святкування Карачуна Різдва відбувалося з початку грудня до 7 січня і здійснювалися безперервні ритуали дії. Приготування до Різдва, вілія. На вілію, початок свята 24 грудня, напередодні пізно ввечері господиня пекла паляниці, а досвіта витягла з печі книші та книшики, клала у піч калачі та пісні пиріжки. Якщо кутя – це їжа Бога урожаю, сонця праведного, то книші – хліб духів, хоч усе споживалося всіма, і Богом, і духами, і людьми.
Далі йшла багата кутя, свята вечеря. Звичай у святий вечір носити дідуньові та бабуні вечерю. Одружені діти возять вечерю на перший, другий, третій день Різдва своїм батькам. Коляда. Малі діти колядують на перший день, молодь упродовж святого тижня з березою, дорослі під час святих вечорів. Святі вечори, маланки, щедра вечеря напередодні Нового року ніч, щедрівки, Василь, Новий рік, посівання, посипання, полазники, спалення дідуха, голодна кутя, обхід і освячення всього господарства господарем і сином, водохрещі та розстріл коляди. Провідна ідея різдвяних святкувань полягає у тому, щоб словом і ділом, магічними дійствами інсценювати образ багатства, щастя, миру і спокою в своїм домі на весь наступний рік. Про порядок зимових свят українців дізнаємося з навчального посібника кандидата філософських наук Черепанової Світлани «Філософія родознавства». До 1 вересня 2023 року українці святкували День Святого Василя Великого 14 січня. Однак після переходу на новоюліанський календар дата свята змінилася – це 1 січня. До жовтневого більшовістського перевороту наші предки так і святкували Новий рік після Різдва. А Різдво – це головне зимове свято, яке наші пращури святкували 25 грудня. Якщо на Меланні відлига, то чекай теплого літа. Свято Маланки 31 грудня, згідно з українськими традиціями, було свято природи та урожаю. З новорічних свят Маланки, Щедрівки та з Василя ми пізнаємо дуже стародавні дохристиянські вірування з притаманними анімістичному світоглядові магічними діями та словесними чаклуваннями. Але зупинимося на щедрому вечорі на Маланках. За віруванням наших далеких пращурів, у ніч напередодні Нового року щедрий Бог сходить з неба на селянську ниву, у селянську хату, в господарство до худібки. Цей щедрий Бог усе бачить, усе чує, усе знає, але його бачить лише Ладо та інші душі померлих та ще худоба.
У цей вечір прощають коляду, і цей вечір уже не святий, а щедрий вечір. Увесь день на Маланки господар порає на дворі, дає всьому лад, обходить худобу, чистить хліви, стайні, обори, підстілює свіжу соломку. Далі прибирає подвір'я, клуню, шопу з сіном, дровітню, возовню. У цю ніч іще з вечора зійде з неба щедрий Бог, усе розгляне, розмовлятиме з худобою, він спитає, чи добре годує господар. <clears throat> Господиня лише мине з полудня починає готуватись до щедрої вечері. У неї чистенько все побілено, підведена піч, приготовано чисту білизну для всіх членів родини. Напекла вона вже книшів, калачів, книшиків і паляниць. Сьогодні мусить бути справді щедра вечеря, скоромні, різноманітні і смачні страви. Урочисто споживають щедру вечерю. За вечерею проходить лагідна розмова на господарчі теми з минулого року. Господар наливає чарку горілки, підіймає і, звернувшись до всіх за столом, промовляє: «Дай Боже у цьому році нам усім щастя, здоров'я», а звернувшись до снопа на покуті, а померлим царство небесне. Так розповідає нам про свята Маланки видатний дослідник української етнографії Степан Килимник у своїх двох книгах «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні». А вам защедрувати? Яка ж Маланка без щедрівок? З вечора й до півночі щедрувальники обходили оселі, це робили лише дівчата. Вони, зібравшись у гурти, відвідували сусідів, віншуючи їх поетичними піснями-щедрівками. Крім того, дівчатка-підлітки поодинці чи гуртом оббігали односельців, щоб защедрувати. Щедрівки виконували в один голос або ж речитативом. На Маланки ходили також і парубоцькі гурти. Це називалося «водити Миланку». Одного з учасників хлопці перевдягали в жіноче вбрання і називали Миланкою. За цим сюжетом учасники дійств розігрували різні жартівливі сценки. Василь Скуратівський. Святки. Василь Скуратівський – український народознавець, письменник та видавець. Одним із перших у новітній Україні видав народознавчу книгу «Берегиня».
А якщо ніч проти Нового року тиха і ясна, буде щасливий рік не тільки для людей, а й для худоби. Ще тільки починає було розвиднятися, а тато вже будять мене: «Вставай, сину, годі спати, пора посівати йти». Перший посівальник на Новий рік, звичайно, буває і першим полазником, приносить до хати щастя. За народним віруванням, дівчата щастя не приносять, тільки хлопці, а тому і посівати дівчатам не годиться. На Слобожанщині першого посівальника господиня просить сісти на порозі, щоб кури сідали та курчат висиджували. Зерно після посівальника збирають і віддають курям, щоб добре неслися, а горох зберігають аж до весни. Весною, коли повилуплюються гусенята, їх загодовують цим горохом, щоб великі росли. Сію, вію, посіваю, з Новим роком поздравляю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб уродила краще, як торік. Жито, пшениця і всяка пашниця, коноплі під стелю на велику куделю. Будьте здорові з Новим роком та з Василем, дай Боже. До речі, поганою прикметою вважається рахувати дрібні гроші на Василя. Вони можуть принести бідність. Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Олекса Воропай – український етнограф, фольклорист, біолог. У 1937 році починає збирати етнографічні та фольклорні матеріали. Зазнає шалених утисків з боку радянської влади. У 1944-му емігрує та в еміграції продовжує збирати етнографічні матеріали. Так, у Мюнхені у 1966 році вийшла головна книга його життя «Звичаї українського народу». На Різдво українці обов'язково ставили дідуха, який був уособленням духу зимових свят. Саме на Василя перший засівальник отримував велику честь обмолотити серповий сніп. У тих родинах, де не було дітей, хлопчиків, посівальникам пропонували обмолотити сніп рай. Господиня застеляла посеред хати ряднину, а господар клав снопа і вручав одному або кільком полазникам качалку та макогона.
Вдаривши кілька разів по колосках, роботу припиняли. Натомість газда ставив сніп рай на покуть, де він перебував до голодної куті, а обмолочене зерно ділили на три частини. З однієї засівали господу і сусідів, іншу дольку тримали для весняної сівби, а решту віддавали корові, коли вона отелиться. Василь Скуратівський, дідух свята українського народу. Кожна нація, кожен народ, навіть кожна соціальна група має свої звичаї та традиції. Ми, українці, виробили в складних умовах етнічного розчленування і багатовікового поневолення раціональну організацію середовища життєдіяльності і забезпечення духовних запитів людини, витворили особливу систему звичаїв, вірувань, світорозуміння, моральних, правових, етнічних і естетичних форм, які складалися упродовж історичного розвитку людської спільності на шляхах до формування української нації і національної культури. Книга «Свідомість нації і пам'ять людства».